Йоу-йоу, кінти всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Combat Arena, нам дають. Вау, до речі, Blue Eyes, вау, це на яку пушку, цікаво. Давайте зараз подивимося, сподіваюсь, що це на Скар, але мало. У, дивіться, а, це інша штука. Окей. Ага, по скінам нічого нема, зрозумів. Давайте по інвентарю чекнемо. Це на XM7. О, до речі, класна пушка. Але вона нібито вона ще заблокана. Добре. Полетіли. Так. Ми виграємо в два рази. Так. Ага. Закидаємо туди, наприклад, та по приколу. Ох ти. Ю. Так, окей. Знаходимо червоних челіків і біжим. І біжим до них. Так. Воу-воу, фуф. Чуть не помер. Майже одразу. Так. Де вони всі діваються, я не знаю. Але давайте ось тут вийдемо, чекнемо. Бемк, нікого ніде нема. Окей, так. Опа. Ану, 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 ану. Ану, вилазь. Ага, ну там все. Ну там вже все, типу, втрачено, можна так сказати, бо два челіки наші туди полетіли, виносить. Мінус. Так, у мене стирили цей кіл. Так. До речі, зараз можуть мене винести, бо тут отакі челіки набігли. Якось це неправильно. Добре, так, ось тут прорив, походу. Ага. Так. 100% прорив. Воу. Ого. Ого. Блін, дуже дивує мене ця емочка, ну прям гіперсильно. А ще не розумію, як вона така мощна. Бух. Хе-хе, ото я закинув, так? Ото я закинув снайпер прям. Так. Бемк. Не бачимо нікого, можемо йти. Можемо йти, можемо йти, можемо йти. Але тут треба чекнути. Так. Тут нема, тут нема. Залазим. Ага. Далі що тут? Далі тут махач. Але його вже закрили. Махач, тому не буде махача сьогодні. Так. Мінус. Хедшот, норм. Так. Фус, не встиг перезарядитися. Не встиг. Не встиг. Так, давайте чекнемо. Опа. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут зараз. Ось тут зараз буде переломний момент, але не буде. Не буде, бо його знов винесли. Окей. Давайте сюди відійдемо, чекнемо. Нема. Тут нема, тут нема, тут нема. Окей. Давайте на цей вхід зайдемо. Опа. Все, кінти, дрони почали працювати. Немає сенсу більше тут бігати все, типу. Так, бем, я з хедшотчика бахну. Так.
Здорово, мінус. Ага. Не треба на мене бикувати. Так. Ого, блін, я не встиг пробігти, хоча б я його кільнув. Я б його кільнув, якщо я б не вирішив керамбітом його кільнуть. Так, давайте кинемо гранату, так, щоб всі відійшли. Так. Ага. І що тут? Нема нікого. Нема нікого, то добре. Так, бемк. Ще встиг всадити патрон. Мінус. Ага. Далі. Далі ось тут мінус. Все, давайте на перезарядочку відходимо. Відходимо на перезарядку. Йдемо сюди. Опа, здорово. Мінус. Все, вау. Фуф. Пронесло. Пронесло, капець, але ні. Але тут же не пронесло, мене винесли. Але 1,5 хвилини залишились та матчу. В принципі, норм. В принципі, норм. Так, мінус, мінус. Все, зайшов одразу. Мінус 2. Цей так помсту за свою закидую, так. Давайте сюди на всякий випадок закинемо ось таку прикольну гранату, так. Ого. Ого, блін. А то я провтикав, а то я сильно провтикав. Капець. Так, мінус. Ага, так, давайте тут побігаємо, подивимося. Ого. Ото граната, ото граната. Так, все, давайте полетим дрончиком. Так. Ага, блін. Так, тут нема сенсу закидувати. А де ж вони всі лазять тут? Ці червоні челіки. Дуже-дуже-дуже цікаво. Літаю, нікого не бачу. Бачимо ось тут, бачимо ось тут, тому не врятували. Ще одного. Давай, давай, ні. Бах. Фух. Встигли. Встигли, сподіваюся, що кільну, але скоріш за все, що ні. Але скоріш за все, що ні. Я 2 чи 3 кіли зробив, ну, таке собі. Знаєте, так собі я справився. Вау. Давай, давай. Ні, блін, о, капець. Провтикав позицію знову. Знову, до речі. Так. Нема нікого. Побігли, побігли, побігли. Так, все. Ось тут мій шанс десь когось кільнуть керамбітом, але все. Все, нема шансу більше. Але він класний. Але він реально класний. Подобається мені цей керамбіт. У нас, до речі, майже 41 level. Майже 41 level, ніфіга собі. Мочим мощно. Давайте далі Team Deathmatch. Полетіли. А, угу. Так, давайте, мабуть, редактор та нормас. Мапа, мабуть, тут з цих трьох топова. Так, беремо, залітаємо. Все, полетіли. О, ще й на позиції. Ще й одразу на позиції. Ти диш. Так, окей, опа.
Ага, шуруй сюди. Шуруй. Блін, ну не можу я туди прокинуть, не можу. Мінус. Ага. Мінус. Хе-хе. Так, давайте сюди закинемо. Бо, як на мене, тут хтось зараз буде шурупить. Шурупить буде хтось. Так, все, давайте тут постоїмо, перезарядимося. Перезарядочка така маленька. Так, давай, мінус. Все, сюди, так. Ану йди сюди, ану йди сюди. Мінус. Все, good. Далі. Челіки, ви звідти по мені не навалите, тому давайте шуруйте сюди. Ага, гранати туди закидують. Навіщо? Навіщо, питаю. Ого! Ого! А вдвох та винесли. А вдвох винесли, знаєте. Ага, damage. Damage. Так, вау, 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 ого. Ніфіга собі. Так, окей. Давайте їм в спини залетим, та ось тако. Мінус. Все, 41 level, плюс. Так. Давайте, давайте, давайте. Мінус один, мінус. Ні, не мінус, бо в нього дробаш. А дробаш це мощна штука, знаєте, така мощна штука, не переграєш його. Ну, як би не старався, типу, дробаша немає шансів майже ніколи. Проти дробашика нема шансів. Ніколи. Так. Блін, дуже зараз в мене неправильна позиція. Бо з одного боку лізуть, з іншого боку лізуть. Ого. З двох сторін закидали, поняли? Не класно, не класно. Що що, це не класно. Бум. Давайте туди. Ого, це що таке було? Це що було? А як? Що? Не поняв. А як мене сюди закинуло? Ну окей. Окей. Знаєте. Так, давай, мінус. Все, давай. Ні. Ні, мені не зарахували два рази. Цей керамбіт. Нечесні кенти, нечесні. Ану, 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 на, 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 на. Бемки, бемки, бемки. Так, все, шуруйте. Шуруйте сюди. Блін. Одну плюху прокинув, ну. Окей. Окей. Так, кенти, коротше, та мапа була. Ну, коротше, та катка була фігова, тому прийшлось чекати наступної. Так. Бемк. Ого, ніфіга собі мене винесли. Ото мощний чел, мощний чел. Ого, ще один. Капець, мені життя не дають, поняли? Реально ще не дають. Вау. Одні гранати взриваються, капець.
Трошки це лячненько, знаєте, трошки лячно. Так, де він? Де він дівся? Чек-чек, його, мабуть, кільнули. Ого. Ні, ну це вообще люта команда. Це капець яка люта команда. Я вам навіть так скажу, так. До речі, в мене. Ох ти, блін. Я поміняв приціл, в мене тепер 16 патронів. А було ж то 20. А було ж то 20. І перезарядити я не можу. Капець. Все, кенти провтикались. Фігова та пушка, фігова. Точніше, цей приціл фіговий. Так, ага. Кіл. Так, мінус. Мінус. Розібрались. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Винесли мене дуже мощно. Дуже мощно. Здорово. Мінус. Ага. Так, давай, давай, давай. Мінус. Ага. Все, ми майже захопили. Майже захопили мапу. Ну, тобто. Ну, ого, йо, ото я звалився, ото я звалився. Капець. Все, мені капець, мені капець, мені капець. 100%. Ой-ой-ой-ой. Цей чел про мене дізнався. Ну все. Ну все. Пропали ми. Пропали ми реально. Бах. По кому ж то кинуть, по кому ж кинуть, по кому ж кинуть. Добре. Не знаю, чого я випадково нажав на гранату, але воно, типу, ну таке собі. Бемк. Ага. Так, давай, давай. Ой-ой-ой, я звалився. Я звалився, але чекаємо. Ой. А мені навіть це не допомогло. Так, ніби, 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 ніби. Так. Закидаємо туди. Давай, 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 давай. Мінус. Ага. Кіл. Мега кіл, так. Тут чел бігає. Угу. Так, кіляє дуже всіх швидко. Але, кенти, ми програємо. Ми програємо. Так, ну все. Ми програли. Ось тут же 100%. 100% вже. Ой, бемк. Так, я, до речі, когось кільнув навіть. Навіть так. Вау, норм. Так, мінус. Мінус. Так. Виходимо ми сюди. Ага, тут також кільнули. Так, мінус. Туди мінус. Цього челіка вже не зміг. Не витягнув, не витягнув, не вистачило мене сил, але. Ось отако, ось отако. Ось отако навернутись за ним, так? Мінус. Так, все, асіст. Ну і залітаємо. Так, ага, там винесли. Вау. О, капець. Все, капець.
Бемк. Все, в мене просто закінчились патрони, тому я вирішив щось таке кілануть. Мем. Бемк. Ні, ну я прям мощний. Я прям мощний кент. Я прям ловлю їх одразу. Одразу, як у них тільки з'являються. Блін. Винесли. Винесли. Значить, не настільки я мощний, щоб ото випендрюватись тут, так би мовити. Так, ось тут я 100% впевнений, що хтось лазить. Ось тут я ну прям на 100% впевнений. Все, бемк, ага, ось тут. Не. Ого, вау. Так, мінус. Мінус. Ага, фу, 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 фу. Так, давай, давай, давай. Давай. Блін. На. Хедшот. Хедшот прилетів. Так, виносим. Ага, ну і все. Тут же все. Тут же все. Ага. А що тут? А, о, так. Звідки? Хто? Так, ось тут. Мінус. А, тут нема та нікого. Нема. Розворот, розворот, розворот. Не дорозвернулись. Так, в мене вилетіло, але я зайшов майже одразу, як почалась катка. Це добре. Так, ми закидаємо туди. Угу. Такс. Ага, тут нічого нема. Тут нікого. А де ж хтось бігає? Де хто бігає? Воу, ніфіга собі. Ото я провтикав, ото я провтикався. Але в нас різниця в 4 кіли. Типу, ну то не така дуже складна штука, типу, яку ми не можемо побороти. Так, мінус, мінус. Воно бачили? Просто мінусуємо, вже навіть виграємо. Ні, не виграємо. Блін. Тільки що вигравали, вже ні. І я ще й більше закапую нас. А, так. Ага, блін, він туди втік. А, окей. Зараз буде мінус кіл. Бемк. Все. Мінус. О. Що? О. Ну, коротше, у мене ось така була штука. Так, ніби навіть туди ж саме залетіли, де й були. Так, вау, фуф. Я вижив. Повезло. Повезло, повезло, але мене з двох сторін зажало, капець. Я не знаю, як в них це виходить. Реально ще не розумію. Мінус.
Не мінус. Але літак прям, ну, стріляє прям по повній програмі, знаєте. Ну прям капець. Прям капець, реально повний. Повний капець. Так, мінус. Хе-хе. Так, туди. О. Воу, я сам себе гранатою виніс. Ну так собі, так собі. Так, прокидаємо, зараз буде бах. Я не знаю, я по приколу туди закинув гранату, тут чел стояв. Прикол. Окей, так, давайте тут. Вау. Ніфіга собі, АР-15 мені кинуло три плюшки. Так, ага. Такс, мінус. Давайте туди закинемо гранату. Оу, мінус. Хто де, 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 де? О. А, ще одна, походу, снайперка в грі тепер. Так, давайте. Бемк, прокидаємо. Так, о, блін. Два рази юзанули, трошки погано, трошки невигідно. Невигідно зовсім навіть. Так. Ага. Ага, так. Ось тут чел. Ні. Ну, АР-15 прям мощна штука, але вона, мабуть, у мене також закрита, так? Зараз, де вона? О, ось о тобі. Давайте візьмемо, бо вона якось, ну, гіперімбово себе поводить. Оно, бем. Так, здорово. Все, кільнули. Кільнули ми його. Так, давайте туди прокидаємо таку прикольну гранату. Мінус. Ага. Мінус. Блін. Одного патрону не вистачило. Мінус. Ага. Угу. Ну і що, ми виграємо на 17 кілів, кінти. Програвали, програвали і виграли. І, коротше, ми виграли. Але треба взяти нормальну пушку, типу, наприклад, скарчку, бо, ну, типу, бісить трошки це все діло. Або навіть не трошки, навіть не знаю, наскільки це сильно бісить. Так, мінус. Ага. О, все, Victory, бейм. Норм, норм, швиденько. Швиденько ми всіх винесли. Так, ну давайте kill confirmed. Давайте цю штуку, вона, звісно, не така класна. Але давайте, мабуть, Prison, та? Ні, давайте Redacted хоч. І на якій? Ми на редакторі. Класно. Класно, так, все. Я на позиції. Я на позиції, по мені там хтось стріляє. А, от ці челіки. Окей. Блін. Неправильно якось. Неправильно якось це все діло, реально. Так, о, все. Мінус. Мінус. Ага. Блін. А.
Так, а ну, кінти, проходьте. Проходьте, кінти. О, винесли. Вже не треба проходити там нікуди, бо мене винесли. Бо мене, блін, винесли. Так. Ого, блін. Ніфіга собі прорвали оборону. Я не очікував, що настільки сильно прорвуть. Так, бемк, асіст, асіст. Так, давайте туди закидаємо. Блін, я сам себе кільнув. А, так. Мінус. Ага, виходьте. Виходьте, челіки. Виходьте, ми вам наваляємо. Так. Ага, мінус. Все, кінти, я зайшов. 8-8 одразу. Одразу. Я просто зайшов, позбирав жетони і 8-8. А ми набагато більше кілів зробили. Ми набагато більше кілів зробили. Я вам так скажу реально. Набагато. Вау. М17, М19 точніше. Ну, таке собі. Таке собі. Можна було щось і придумати краще. Але ми нормально двигаємося, знаєте. Рухаємося ми норм. Так, давайте, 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 бемк. Ага. Все, нікого нема. Давайте туди. На всякий випадок. Ну і закидаємо. Опа, кіл одразу. Одразу кіл, поняли? Ось отак треба грати, а вони не вміють. А вони то не вміють, вони не вміють того. Так, бемк. Давай, давай, ні. Блін, а як він мене виніс за стінкою? Не знаю. Не знаю, цікаве питання, але ось що таке. Бемк. Так. Давайте підемо позбираємо кіли, бо ми щось програємо. Ми щось почали однаково битись, блін. Ні, ну ці челіки, ну прям бігають, жетони збирають, як я не знаю що. Ну, типу, вони прям класні жетони збиральщики, так би мовити. Бемк. Все, давайте синій жетон підбираємо. Червоний, червоний. Ага. О, 43 левел чи 42? А, 42 норм. Ну, 42 також норм. Не 43, звісно. Але також нам підходить. Блін, я ці жетони їм дарую, як я так само не знаю, що це таке. Що це таке, мені не подобається це діло. Але що поробиш? Треба бігати, збирати усі жетончики, навіть синенькі. Навіть синенькі. Мінус. Ага. Вау, мінус. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, блін. Винесли мене, винесли. Я не встиг добрати жетона. Так, тут я підібрав, все, підібрав. Воу. Воу. Давайте туди прокидемо. Ось таке. О, блін.
Ну, окей. В принципі, ця катка, я на 100% впевнений, що ми виграємо, тому я їх можу залишати. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ну і дякую вам. Так, вау, виносять мене сильно, бо, мабуть, я найбільше тут бігаю, походу. Походу, що так. Але я, звісно, кілів роблю. Типу, подивіться, я просто ходжу і виносю їх як. Так, бемк, бемк. Розворот. Ага, все, кінти. Дякую вам.